Відкрийте для себе неперевершене поєднання комфорту та стилю з літнім жіночим костюмом. Сорочка та штани ідеально поєднуються одна з одною, створюючи сучасний та свіжий образ. Якісні матеріали забезпечують легкість та комфорт, а стильний дизайн підкреслить вашу жіночність та впевненість у собі. Незамінний вибір для прогулянок містом, пляжних вечірок або затишних вечорів на терасі. Тисни в магазин та отримай літній жіночий костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Відкрийте для себе неперевершене поєднання комфорту та стилю з літнім жіночим костюмом. Сорочка та штани ідеально поєднуються одна з одною, створюючи сучасний та свіжий образ. Якісні матеріали забезпечують легкість та комфорт, а стильний дизайн підкреслить вашу жіночність та впевненість у собі. Незамінний вибір для прогулянок містом, пляжних вечірок або затишних вечорів на терасі. Тисни в магазин та отримай літній жіночий костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.